Друзі, вітаю на своєму каналі. Прийшли з дитинкою прогулятися в наш тут місцевий парк. Да, ми зараз обійдемо і прийдемо. І дивлюсь так, щось порожньо, самотньо, нікого немає. Тут кафе було, Денді кафе, я вам знімала а, відео з нього. Нормальна така кафешка, плюс а, була дитяча кімната. Дивлюсь, все темне, вже зачинено. В інстаграмі сторінки їх немає. Не знаю, щось воно не прижилося, чи... Ну і на сезон воно не могло відкриватися, того що дуже, дуже затишно всередині було. Щось таке незрозуміле. От, дитина хотіла... Да, ворона! Пішли сюди. Дитина хотіла покататися на потязі тут, але маловірогідно, що він працює. І взагалі так дуже сумно все виглядає, що все ж у мене настрій зник після цієї картини. Не йди в багнюку, не йди. Зараз підемо подивимось. От дитячий майданчик залишився, але зараз вже холодно. Ну так, не дуже зручно буде там на ньому гайдатися. А машинки були, такі вони, за кошти, звичайно, що, але зараз щось немає. Ну, пішли. Горка ні, горка вже холодно, ніхто не буде на неї кататися. Таке щось. Тут майданчик. Було б гарно його якось освіжити, не знаю. Пішли, пішли, подивимось. Бачиш, що і діточок немає ніде. Того, що вже похолодало і на майданчики майже ніхто не ходить. Якось так. Отже, все сумно виглядає. А що оце вони залишили, я не розумію. Там щось всередині є, чи просто ще не прибрали, чи це на зиму так буде. Отже, одні ворони он бігають, їсти собі шукають. Та й все. Зараз вам, до речі, вставлю вставочку з вороною, яка знайшла чіпси. <laughs> Дуже прикольно. Друзі, я йду, дивлюсь, думаю, що це ворона робить? Пакування щось дістає, а там хтось залишив чіпси в пачці, бачите? <laughs> Перший раз бачу, щоб ворона чіпси їла. Боже, бідолашно. Але це ж так не корисно. І полетіла. Он туди на дах, щоб її ніхто не спіймав, бачите? Зараз там наїсться, а потім, мабуть, сюди повернеться. Мене ще дуже умиляє тут ця травичка зелена на фоні вже опавшого листя, оголених дерев. Бачите, а травичка зелена. Так гарно виглядає.
Вже шкода того, що вона скоро зав'яне і все. Мороз, холод, зима. І потяг, до речі, вже не працює. Накрили його такими чохлами. Вже все. Буде відпочивати до весни, мабуть. Шкода. Але ще така погода, що можна було б ще і попрацювати, я вважаю. Ой, друзі, вирішили ми, значить, піти чи на тролейбус, чи на трамвайчик, щоб вже не обходити, і поїхати кудись в інше місце. Зараз іде жіночка і каже, ні трамвай, ні тролейбус, нічого не ходить. А ми вже ну, доходимо, бачите, до виходу. Я думаю, блін, це ж світла немає. І, відповідно, нічого не ходить. Боже, це такий круг ми зробили. Куди тепер далі, навіть я не знаю. Зараз подивимось. Погляньте, як класно люди зробили собі ось такий куточок. Ось в таких стовпчиках невеличкі квіточки. Але мені здається, коли буде зима, там вітер, сніг, вони просто попадають, не знаю, може їх потім приберуть. Лелека ось тут виглядає, метелики, боже, як суперово. А тут як пруд, он з різними, бачите, метеликами теж. Змійка є, квакушка, боже, суперово, грибочки ще ростуть. Такий парканчик класний, сіточка. Дуже гарно виглядають. Людей просто золоті руки. Супер. Дитинка дуже полюбляє запіканочку. Просто дуже. А? Дуже смачна, з гарним складом, от мені подобається. І взяла їй, хотіла какао спробувати, вона один раз пробувала, їй не подобалось. Думаю, треба взяти ще. А тут не какао, а дитяче лате. Теж доволі таке смачне, але, але їй не дуже подобається, того що, мабуть, чи солодке, чи що, не знаю. Ну, я, мабуть, його буду допивати, того що солодке ще таке прям насичене не практикую. О, вона ласує запіканочкою, водичка буде, а це так. І погляньте, які новенькі стаканчики. А, різдвяні, так, новорічні. Класно теж зробили по сезону. Оце дуже тішить.
Погляньте, як прикольно придумали. Ось такий Санта. Дуже гарно виглядає, такий яскравий. Ну, це кераміка. І це, мабуть, цукерниця. Відкрий та пригостись. Відкриваємо, а там на що? Цукерочки. Боже, як мило, а? В минулому році такого не було. Це щось новеньке взагалі. Супер. Ну, такий один Санта і ще один Санта є. Два Санти на всю булочну. Суперово. Взагалі ідея супер. Ще в кав'ярнях не бачила такого. Ось якось так. Друзі, в булочній той же декор, що і на минулий Новий рік, але все одно дуже гарно виглядає. Цей пряничок, цукерки і ялинка. Доня, що ти робиш? Ти його гладиш, да? Гарний пряничок, правда? Гарний.